Скоро вже буде паска, сердельки і ковбаска. Скоро вже буде паска, так що купуйте м'яско. А сьогодні свято, всіх зайчиків з святом, з вербною неділею.
Вітання зайчикам, зайчики. Хтось красить е, крашанки в цибулі. Я виставила он три крашанки, е, три сукні. Буду розказувати вам за кожну і зроблю примірку. Це моя робота за вчора. Всі три сукні трикотажні по фігурі. Вони досить таки прості по фасону, але цікаві і повсякденні. Значить, перше, це бускова сукня. Вона із тонкого трикотажу з назвою «Масло». Це дуже еластичний матеріал, він практично вічний. Я ось про цю, тому що не дає катишок, не дає усадки, не линяє, нічого з ним не трапляється. Зручний як літом, так і весною. Єдине, що хочу додати, що коли ви носите сукні з масла, мікромасла в обтяжку, то під плаття рекомендую надягати нижнє плаття комбінацію, сорочечку або просто підюбник. Якщо ж цього у вас немає, то придбайте де завгодно. Я думаю, що там, де магазини білизни, можна це купити, або пошийте самі. Якщо не хочете це робити, то просто купляєте боді. Боді – це суцільний лівчик з трусиками, він також буде все втягувати. Головне, щоб він вам був немалий, цей боді, щоб не було як докторська ковбаса, коли отак от дивиться, а жопа перетягнута, отут, як наче, ну ви зрозуміли, коли трусішки врізаються в попень, то некрасиво. Якщо плануємо носити сукню в обтяжку, от саме з масла, мікромасла, то все-таки дбаємо про те, щоб була на вас правильна білизна, ну і підбираємо її вірно. Далі, сукня із італійського трикотажу з магазину Занна. Нещодавно в огляді він був дуже красивого коралового кольору. Це італійський трикотаж, чимсь подібний на французький трикотаж. Середня щільність, він не товстий, він не тонкий, от саме на зараз, на літо нормально. Платтячко з такої тканини, що можна комбінашку вже не надягати, але якщо вона є, то краще надягнути. Фасон на запах, лінія плеча спущена і ось такий пишненький рукавчик. Він не довгий, цей рукав. Тут є драпіювання по боку, тут драпіювання є на сукні, в оцій забула додати по е, бедрах. Саме по бедрах, тому що стегна, я ж вам вже говорила, що ось є таке. Хто знов прицепиться до слів, відкриваємо академічний тлумачний словник України і знаходимо значення слова бедро. Отже, і ще в мене залишилась одна сукенка жовтого кольору. Виконана вона із трикотажу з назвою двунитка. Його можна носити влітку, його можна носити зараз, в ньому не буде вам спекотно. Жовтий колір, він не там не прям такий, що аж очі вийде, а просто жовтий. От колір як курчатко маленьке, якраз до Пасхи ідеально. Рукавчик три четверті, є цікава ось така незвична драпіровочка. Сукня в обтяжку повністю йде по фігурі. В принципі, під неї можна не надягати нижню, нижнє плаття комбінацію. І під цю, і під цю сукню просто достатньо буде нижньої білизни безшовної, наприклад, бежевого кольору. Достатньо. Просто щоб знову ж трусішки, які вас не перетискають, нічого вам ніде не, не давлять, ідеально. Бюстгальтер, ну, в принципі, може бути і тут, і тут з мереживом, не дуже гладкий, тому що тут драпіровочка, тут на запах, в принципі, можете навіть мереживний одягти. Коли ми одягаємо білизну під ось таке тонке плаття, то бажано, щоб вона була без мережива, гладка. Це ще вам така екскурсія по сукнях. Звичайно, що сукня в обтяжку, це сукня в обтяжку, вона не вільного крою, тому підійде тільки тим, хто полюбляє речі в обтяжку. Це один з моїх найулюбленіших фасонів, ось такий в обліпон. Все обтянулось і, і норм. Отже, розказала вам. Тепер головне зробити примірочку плать, щоб ви роздивились, як же вони сидять по фігурі, тому що манекен – це лялька. По розмірах вони всі мають три однакові розміри. Дивіться, давайте за манекени я вам скажу, які в них параметри. Значить, оцей і оцей манекен, вони чимось подібні, але є відмінності. В цього манекена об'єм бедер сто два сантиметри, об'єм талії сімдесят шість, об'єм грудей дев'яносто чотири. В цього манекена в жовтого об'єм грудей дев'яносто шість, талія вісімдесят два, стегна сто два. Вони майже подібні, в цього манекена трішечки більший ріст по факту, в цього метр сімдесят десь висота, в цього десь метр сімдесят п'ять. Ну і тут трішечки ширша талія, трішечки більші груди. В принципі, ці двоє дівчаток, вони подібні між собою. Ця сукня, вона теж підійде на об'єм стегон. Вони от ці три сукні підійдуть на об'єм стегон включно до ста трьох — ста чотирьох сантиметрів.
Це теж так само, але це маленький манекен. Тут у нас дев'яносто два, сімдесят два, дев'яносто чотири сантиметри. Можна й більше. Всі три сукні ес ем розмір. Підійдуть і на S розмір. Якщо я зніму, наприклад, ось цю сукню і надіну на цей манекен, теж буде мати нормальний вигляд. Так само жовта матиме нормальний вигляд і на манекені розміру S. Оскільки матеріал еластичний, він нормально буде е, виглядати і на розмірі поменше. Але все ж таки е, на S-ку найкраще, якщо, наприклад, у вас геть маленький розмір, то це оця ось сукня, вона більш підійде на S-ку. Оці дві краще брати на розмір десь M. Ну, буде дивитися це візуально красивіше. Ну, а там ви вирішуйте самі. Тобто, якщо ми беремо це ес ем, це буде M навіть до L об'єм стегон, і це так само, щоб ви мали уявлення. Ну і let's go. Я так довго розповідала про кожний виріб. Головне це приміряти. Отже, зайчики, коралова сукня. Не знаю, як вона буде передавати колір на моніторі, колір кораловий. Не оранжевий, не морквяний, а саме отакий коралово-рожевий. Запах є. Ось, його можна трішечки вище. Хто захоче оголити груди, можна зробити його більш відвертим. Рукавчик тут резиночка, вона не туга. І такий досить офісний варіант. Як ви бачите, по талії вона не сильно приталена, тут місця достатньо. Хто хоче, щоб було ну так вільніше, є драпіровочки. Дуже прилічна, як каже моя бабуся, прилічна сукня. І ділова, і на свято її можна, куди завгодно. І під шкіряну куртку, під джинсову куртку, навіть це можуть бути якісь кедіки, не обов'язково взуття на каблуку. Це вже хто як захоче. Так, ну що ж, бускова сукня, надзвичайно красивий колір, приємна до тіла тканина. Тут, подивіться, наскільки вона ось вільна. Бачите, вона не пережимає, не передавлює мене. Вона на мене великувата трошки це платічко. Але, незважаючи на це, отак воно спадає так, як є. Тут цю драпіровку можна підправити, рукав, хто забажає, можна вище, нижче. Ось він теж досить такий гра... Ой, грайливий цей рукав. Тут також лінія плеча трішечки спущена, рукавчик широкий, горловина скромна. Хто любить декольте, то тут Ну, не варіант, тут немає декольте. Сукня також скромненька, підійде під офісний діловий стиль, якщо в офіс. Це може бути більш повсякденний, з шкірянкою, з джинсовою курткою, з будь- з будь-якими речами. Єдине, що я вам сказала, враховуйте щільність тканини, щоб вона у вас, ця сукня вас, скажімо так, підкреслювала найкраще, тому боді, білизна без швів для цього плаття, ну і найкраще, щоб це була нижнє плаття комбінація ось під такі речі в обтяжку. Зрозуміли ви. Ще раз я туди-сюди дефілюю, щоб ви роздивились. І надягаю варіант номер три жовтого кольору. Так, ну і варіант номер три. Жовтенька сукня, обожнюю жовтий колір. В принципі, всі три сукні яскраві, піднімають настрій, класні-класні. Це також підійде для офісу, для ресторану, для вечірки, на повсякдень. Універсальний варіант. Цікава за рахунок драпіровки. Горловина тут, як ви бачите, не глибока. Ось такий вигляд має на підборах. Це можуть бути також кедіки, кросівочки, шльопки якісь, все що завгодно. Так. Драпіровка. Тут хрест-навхрест, до речі, її можна якось викладати, ось як вам заманеться, надягли і розправили на собі. Вже кожен буде розсовувати, як захоче. Бачите, тут нічого складного, тримається добре. От, все розправили. Ось, просто отак, як хрест-навхрест, ця драпіровочка зроблена. На каналі є горловина урок, хто захоче пошити ось з перекруткою. Тут, в принципі, майже те саме, вшиваєте в плечовий шив, шов, вшиваєте в боковий шов тканину, яку розклали хрест-навхрест. Так? Ось такий вигляд має це платтячко. Так, ну і саме цікаве для вас, найприємніше – це ціна. Акційна недільна ціна. Це все в мене сьогодні сукні дня. Така е, нова рубрика для вас. Сукні дня е, дуже по приємній ціні триста дев'яносто дев'ять гривень за кожну. За цю, за коралову і за бускову. Тож, зайчики, якщо хочете придбати речі, пишіть мені у Viber. Номер Viber вказаний на моєму сайті. Знайти сайт дуже легко, він вказаний в описі про канал, або ж в пошуку Google пишемо сайт Плаття-терапія. На сайті є мій номер Viber. Вам всім бажаю гарного настрою, приємного святкового вечора, тому що сьогодні свято. І не забувайте, як оця пісня, яка зараз всі її слухають з Інстаграма чи з Тіктока, там дитина співає «Скоро вже буде Пасха», Так що готуйте м'яско. Скоро вже буде паска, сердельки і ковбаска. Готуйте пасочки, печіть, хто сам пасочки пече. Печіть м'яско, готуйте ковбаску, готуйте смачненьке, варіть крашанки, хтось може розмальовує писанки, то також класно. Залучайте до цієї події своїх дітей, друзів, родичів, тому що, ну, таке свято, я пам'ятаю, що з дитинства ми фарбували і яйця, вишукували листочки, потім брали старі капронові колготки, листочок на яйце в капроновий колготик перев'язували і фарбували в цибулі. Потім, коли дістаєш, знімаєш листочок, виходить такий малюнок, майже писанка. Тож, мабуть, що багато хто так і буде робити. На цьому цьомки-бомки бувайте. Рада була вам показати речі. Якщо маєте бажання зшити таке, то уроків на каналі більш ніж достатньо. Сукня по фігурі трикотажна, будь-яка, є і фасони з спущеною лінією плеча. Це ось саме звичайна з втачним рукавом, з драпіюванням. Ну, дуже-дуже багато різних варіантів на каналі. Тут кожен уже буде під себе обирати. Ця сукня цікава за рахунок оцеї драпіровки і здається, що вона начебто як на запах. Але ні, запаху немає. Тут ось така незвичний, незвичний та цікавий фасон. Бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі!